У столиці запрацював центр надання послуг поліцією. Розташований він на вулиці Народного ополчення, дев'ять у приміщенні Академії внутрішніх справ. Центр займатиметься видачею довідок про Д Т П, прийомом резюме на роботу поліцейського, а також опрацюванням протоколів з місця аварій.
Ввічливі працівники, електронна черга та жодної тисняви. Офіс патрульної поліції відкрито. У сервісному центрі вже побували перші відвідувачі, більшість – учасники Д Т П.
Громадяни в основному звертаються для отримання е, первинних довідок е, після дорожньої після Д Т П.
Також до центру звертаються ті, хто хоче працювати у поліції. Потенційні правоохоронці приносять свої резюме. Заходять сюди і патрульні. Щодня вони здають протоколи аварій. Усі дані заносять до єдиної електронної бази. Послуги центру безкоштовні. Згодом такі офіси замінять і МРЕВ.
Новые центры по сервисам, по услугам гражданам будут также предоставлять все э, регистрационные услуги и по оружию, и справку о несудимости, и все остальное, которое сейчас есть в рамках министерства.
Офіс патрульної поліції створювали за американським зразком. Зокрема, набір адмінпослуг майже такий, як і в С Ш А. За океану допомогли і комп'ютерами, і викладачами з Каліфорнії.
Якщо людині щось треба дізнатися про правопорушення, яке вона скоїла, якщо людині треба написати скаргу на діяльність поліції, якщо людині необхідно повернути назад права, які в неї були вилучені, якщо людині необхідно отримати довідку для страхової компанії внаслідок Д Т П, вона приходить в цей центр і без черг, які раніше були в районних управліннях ДАІ в маленьких кімнатках, без зволікання часу вона отримує поліцейську послугу.
Такі ж сервісні центри відкриють у містах, де нині проводять набір до патрульної поліції. Це Одеса, Львів, Миколаїв, Дніпропетровськ, Ужгород та Луцьк. Богдан Бриненко, Данило Городецький, телеканал Київ.